Всім привіт, компанія «AUTO-REGION». Мене звати Артем, і сьогодні у нас на огляді Daewoo Dexen. Це вантажівки середнього класу в модельному ряді Daewoo. Значить, повна маса тут іде 10 200, вантажопідємність готового автомобіля складає 5 тонн. Далі тут по комплектації трьохмісна кабіна з кондиціонером, з підігрівом руля, з мультикермом, з круїз-контролем, система старт-стоп, безключовий доступ. Вікна у нас відкриваються електросклопідіймачем, маю на увазі, та дзеркало регулюється з підігрівом. Із ще цікавого, тут є Type-C та USB зарядки, рульова колонка регулюється, сидіння пневматичне. Також встановлено система попередження про виїзд зі смуги, про зміщення зі смуги руху та система екстреного гальмування. Кузов тут іде самоскидний на три сторони розвантаження, кран-маніпулятор hiab з вантажопідємністю на максимальному виліті, який складає 9,1 метра, вантажопідємність 760 кг. Тому, друзі, компанія «AUTO-REGION» запрошує на наш сайт autoregion.com.ua.